Центральна влада заблокувала двадцять п'ять мільйонів гривень від Києва Чернігову на відновлення та будівництво фортифікацій. Про це повідомив секретар Київради. Чиновники в буквальному сенсі слова заблокували містам можливість оборонятися від наступу Росії та допомагати одне одному. Мінфін спочатку погодив виділення коштів, а потім, очевидно отримавши вказівки, відкликав своє погодження, написав Володимир Бондаренко. І виклав відповіді від Мінфіну, де спочатку у них не було заперечень, а згодом вони відкликали свого попереднього листа та повідомили про непогодження міжбюджетного трансферту. Уряд вже не вважає загрозою наступ росіян. Дуже нагадує ситуацію початку двадцять другого року, коли Київ ще до вторгнення розпочав формування Т Р О, а опоненти глузували та називали нас панікерами. Наглузувалися. Вдуматись, під час Великої війни, якої в Європі не було майже вісімдесят років, чиняться перешкоди містам, які просять дати можливість будувати фортифікації та укріплення, зазначив представник Київради. Нагадаємо, до міської ради Чернігова надійшло звернення військового командування щодо необхідності посилення оборонних споруд навколо міста. Громада Києва повідомила про намір долучитися до захисту своїх північних воріт – Чернігова. І після звернення Ломако на сесії Київради погодили виділення двадцяти п'яти мільйонів гривень. «Слуги народу» – єдина фракція, яка не голосувала за це рішення.
Ситуація виглядає наступним чином. Центральна влада вилучає П Д Ф О у громад. Одна громада хоче допомогти іншій, і Київ розуміє чітко, що Чернігів захищав і захищає не тільки себе, а захищає столицю. Київ на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків готовий буде профінансувати спорудження цих оборонних споруд, фортифікаційних споруд навколо міста, але е, потрібно затвердження Мінфіну. Мінфін спочатку затверджує, потім відкликає. Я думаю, що це було зроблено по вказівці і е, під якимось тиском, очевидно, тому що іншого пояснення у мене е, цьому немає.
Тож місту доведеться самостійно будувати необхідне. Ломако дав доручення управлінню фінансів міської ради запропонувати статті витрат, які будуть скорочені, і підготувати зміни до бюджету міста.
Є шістнадцять вогневих позицій, які потрібно збудувати. Ми їх збудуємо обов'язково, але, ну, на жаль, станом на зараз без допомоги Києва і всі п'ятдесят мільйонів, там чи скільки буде, можливо, трошки менше вийде, сорок вісім мільйонів, будемо фінансувати за кошти міського бюджету. Тому що, я повторюся, для громади Чернігова, для міської влади безпека нашого міста, безпека містян – це пріоритет номер один. Тому я повідомляю, що попри це абсурдне рішення центральної влади, абсурдне рішення уряду, ми знайдемо, знімемо з якихось важливих статей, тому що неважливих немає. Після того, як у міста вилучили вісімсот мільйонів в цьому році і понад двісті в минулому році військового, так званого військового П Д Ф О, Е, Лишилися кошти в бюджеті тільки на найпріоритетніші напрямки, але будемо знімати з найпріоритетних на ще більш пріоритетні, тому що оборона – це пріоритет номер один.
Нагадаємо, будівництво оборонних споруд довкола міста розпочалося відразу після звільнення Чернігівщини від окупаційних військ Р Ф. На це з бюджету Чернігова протягом двадцять другого та двадцять третього років спрямовано сто десять мільйонів гривень. Зараз є потреба в посиленні фортифікації.